Вітаю! Мене звати Віктор Шевченко, керівник відділу будівельних технологій фабрики будівельних сумішей «Будмайстер». До речі, саме в цьому році нам виконується 25 років. І вже дуже давно ми плідно співпрацюємо із Західнодонбаським професійним ліцеєм, котрий здійснює навчання студентів по багатьом напрямкам, включаючи будівельний. Студенти ліцею неодноразово приходили до нас на екскурсії, проходили виробничу практику. А ми, в свою чергу, проводимо на базі ліцею навчальні заходи, семінари та всіляко підтримуємо прагнення студентів до навчання. А деякі випускники ліцею потім приходять до нас на постійну роботу. Задачі виконуються різноманітні. Це і створення рекламних стендів для наших клієнтів, наприклад, для магазинів, будівельних супермаркетів тощо. Це і безпосередньо виїзд до клієнтів у складі групи технічної підтримки з метою консультації або проведення навчального семінару. І ми бачимо, що їм це під силу. Ми дякуємо Західнодонбаському професійному ліцею за багаторічну співпрацю. Профтехосвіта – це круто!